Вчора начальником головного управління були вручені ключі від дев'ятнадцяти нових пожежних автомобілів для підрозділів гарнізону Харківського, в тому числі один новий пожежний автомобіль отримала двадцять четверта державна пожежна частина по охороні Лозівської територіальної громади. тридцять років служби моєї в цьому підрозділі, це третій новий автомобіль лише за цей, за цей термін служби, а нормативний час експлуатації автомобіля пожежного вісім років. Вся техніка наявна в пожежно-рятувальному підрозділі від тисяча дев'ятсот сімдесятого року до дев'яностого року експлуатації. І вони встановлені, були виготовлені автомобілі на шасі, в яких велика витрата пального, в яких невеликий запас огнегасячих речовин. Основна характеристика наявної пожежної техніки, яку ми експлуатуємо, це від двох тисяч чотириста до двох тисяч сімсот літрів води. І це дозволяло нам без заправки водою на місці пожежі працювати від десяти до тринадцяти хвилин. Автомобіль, який ми зараз знімаємо, це автомобіль з ємністю цистерни сім тисяч літрів, що значно покращить ефективність. Нам необхідно буде, якщо велика пожежа, через одинадцять хвилин вирішувати питання, де нам заправитись водою, де знайти джерело протипожежного водопостачання. І цей автомобіль <clears throat> значно підсилить, підсилить ті можливості і ефективність гасіння пожеж. Дуже, ну, в три рази від того, що ми мали, ємність для води збільшена на цьому автомобілі. Автомобіль повністю укомплектований, виготовлений, <clears throat> виготовлений українською компанією «Титал», яка, мабуть, близько двадцяти п'яти років е, одинично, не масово, а над кожним проєктом працює технологічно, і вони мають там великий досвід, схожі на імпортні зразки, беруть звідти найкраще. В автомобілі є все необхідне для організації гасіння пожеж. Він укомплектований пожежно-технічним та рятувальним обладнанням. Те, що потрібно, все на ньому є, нічого докомплектовувати необхідно. Другий автомобіль – це цистерна, яку передали волонтери, які дуже багато техніки винайшли за кордоном і передали також для гарнізону. Ми вам її покажемо. Це цистерна пожежна і основне направлення для забезпечення ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Вона має Запас е, рятувального обладнання е, експлуатувалася в рятувальних підрозділах за кордоном. Ми не знаємо, звідки вона приїхала, але е, стан її, укомплектованість, якість на високому рівні і стовідсотково і той автомобіль, і цей автомобіль — це лише на покращення боєздатності підрозділів.